Привіт! У цьому відео протестую ось таку зарядку від ASOMTECH на сто двадцять три вати. Це я буду робити за допомогою навантаження, також за допомогою тестера FNIRSI F N B п'ятдесят вісім. Подивимося, які протоколи підтримує дана зарядка. Також спробую навантажити усі порти і подивитись, чи не перегрівається дана зарядка. Розповім, з якими нюансами я зіштовхнувся під час тестування. Також розповім, звісно, за скільки я її купив на AliExpress, тому що вона мені дісталась по дуже хорошій ціні. Це відео зроблено з декількох частин, тому іноді звук може бути не дуже, за це прошу вибачення. Якщо подивитись характеристики даної зарядки, то можна побачити, що сумарна потужність, яку може видати дана зарядка, сто двадцять три вати. І для зручності я вам вивів зображення, на якому ви можете глянути якраз скільки зарядка може видати з одного порту, а максимум це з першого Type-C порту вона може віддати шістдесят п'ять ват, хоча насправді навіть трішки більше, але про це детальніше в тестах. Також ми можемо подивитися, скільки із якого порту вона може видати максимум, а також скільки, якщо задіяти, наприклад, два і більше портів одночасно. Усе ви бачите на зображенні. Якщо дивитись чисто на характеристики, то, наприклад, шістдесят п'ять ват нам вистачить для того, щоб заряджати якийсь потужний повербанк або, наприклад, ноутбук, якщо вам вистачає такої потужності, і також можна одночасно ще буде підключити декілька пристроїв. Якщо я правильно зрозумів, то порт Type-C один і Type-C два вони між собою пов'язані, але не залежать від інших портів, тобто ви можете, наприклад, підключити ноутбук або повербанк, заряджатись там з потужністю шістдесят п'ять ват, і це не буде ніяк залежати від того, чи під'єднані пристрої, наприклад, в інші порти чи ні. Тепер подивимося, які протоколи підтримує дана зарядка, розпочинає з першого Type-C порту. Бачимо, що дійсно по Power Delivery можемо отримати шістдесят вісім ват, а також підтримується багато протоколів, окрім Huawei S C P, а також протоколів B B K, таких як VOOC Dash та Warp і Quick Charge п'ять нуль. Якщо вірити тестеру FNIRSI, то тут ми можемо отримати по Power Delivery сорок п'ять ват, а також, як можна побачити, тут навіть підтримується VOOC Dash та Warp до п'ять і п'ять вольт. Також є Huawei S C P до тридцяти ват і Pump Express версія один і один. Порт Type-C номер три, тут можна отримати тридцять шість ват по Power Delivery, також підтримуються майже усі протоколи, окрім Pump Express два нуль, Quick Charge п'ять нуль та протоколів B B K. Type-C порт номер чотири по Power Delivery двадцять ват, хоча мені тут вдалося отримати більше, не підтримується Pump Express два нуль та Quick Charge п'ять нуль і також протоколи B B K. Тестер показує, що U S B A порт номер один не підтримує Power Delivery, Quick Charge чотири та п'ять нуль, а також Super VOOC, хоча всі інші протоколи є, навіть VOOC Dash та Warp до п'ять і п'ять вольт. Порт U S B A номер два, тут аналогічна ситуація з підтримкою протоколів. Тестую зарядку на максимальну потужність з одного порту, порт Type-C один. шістдесят п'ять ват, шістдесят сім, майже сімдесят п'ять, все. Тобто з порту Type-C один можна отримати приблизно сімдесят п'ять ват при заявлених шістдесят п'ять ват. Порт Type-C два, знімаємо сорок п'ять ват, п'ятдесят дев'ять ват при заявлених сорок п'ять з цього порту. Порт Type-C три, знімаємо заявлених тридцять п'ять ват, сорок три, І все, впало до тридцяти семи. Тобто приблизно сорок три вата можна зняти при заявлених тридцять п'ять. Type-C порт чотири, тридцять дев'ять ват максимум з четвертого Type-C порту, хоча заявлено максимум двадцять ват. Коли я тільки отримав дану зарядку, я тоді відразу провів схожі тести, протестував спочатку Type-C порти, і вони відповідали заявленим характеристикам, і коли я дійшов до ю ес бі ей, то з ось цим тригером в мене не вдалося отримати заявлені там двадцять сім ват, а я отримав там максимум сімнадцять-вісімнадцять ват. Тоді я також в телеграм-каналі про це написав, і я також відкрив спір на AliExpress, надав докази, що ось, наприклад, там Powerbank Z M I, він з цим тригером видає там і п'ятнадцять, і двадцять ват, вольт, і дванадцять вольт, і так далі, а цей тільки видає п'ять вольт, якщо я підключаю даний тригер. Наприклад, зараз я продемонструю, підключаю його, бачимо, червона, червоний світлодіод світиться, тобто він видає приблизно там п'ять вольт. Якщо перемикаємо там на дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять і двадцять, то він відповідно не працює, хоча мав би їх видавати. Тому е, я відкрив спір, навіть виграв цей спір, тому що, в принципі, по доказам там все правильно було. Але пізніше мені в коментарях в телеграм-каналі людина написала, що все-таки ця зарядка видає заявлені двадцять сім ват, просто потрібно їм трошки інакше е, змусити це робити. І дійсно, якщо взяти, наприклад, інший тригер, в мене знайшовся тільки один тригер, який працював з цією зарядкою. Це ось такий тригер, який можна налаштувати від п'яти вольт.
До двадцятьох.
З цією зарядкою в мене вдалося отримати тут максимум дванадцять вольт, але це вже краще. На жаль, в мене не вдалося отримати п'ятнадцять і двадцять вольт. Можливо, діло так само в тригері і потрібен якийсь інший тригер. Тут зроблю ще одну вставку, тому що я згадав, що за допомогою тестера FNIRSI я можу, наприклад, не тільки перевіряти протоколи, а використовувати його як е, тригер. Тобто я можу, наприклад, так як ця зарядка підтримує протоколи Quick Charge два нуль та три нуль, я можу, наприклад, виставити по протоколу Quick Charge три нуль, там, наприклад, п'ятнадцять вольт. І бачимо, що тестер, точніше це навантаження, також показує, що зараз тут є п'ятнадцять вольт. Виставлю двадцять. Бачимо двадцять вольт, я виставив тут один двадцять п'ять ампера, запускаю навантаження. Бачимо, що знімається двадцять п'ять ватт. Спробую трошки підняти. Майже двадцять сім ватт, двадцять вісім, ну майже двадцять дев'ять ватт. Тобто заявлені двадцять сім ватт, а тут точно є по протоколу Quick Charge три нуль. З тестером FNIRSI я ще знайомлюсь, тому багато речей ще можу не знати, але прикольно, що він може знадобитися, наприклад, навіть в таких ситуаціях. Але в мене вийшло поки що так. Тобто за допомогою такого тригера я можу, наприклад, дванадцятивольтову лед стрічку підключити, або, наприклад, той самий же роутер на дванадцять вольт, і таким чином заживити його від зарядки.
двадцять сім з половиною ват. Як бачимо, можна отримати майже тридцять ват через порт ю ес бі ей, але можна так сказати з деякими нюансами. З ю ес бі ей два також отримуємо тридцять ват. Звісно, якщо під'єднати одночасно до двох пристроїв, то, як заявлено по характеристикам, ми можемо отримати максимум п'ятнадцять ват. Зараз я підключив навантаження до обох ю ес бі ей портів, і, як можна побачити, на смартфон видається близько десяти ват, і зараз на навантаженні спробую його трошки підняти. І бачимо, якщо я тут піднімаю, то воно буде зменшуватися на телефоні. Тобто приблизно там виходить вісімнадцять-сімнадцять ват навантаження можна одночасно отримати з цих двох портів. Зараз спробую навантажити зарядку максимально, як тільки можу. В мене залишається тільки вільний ось цей ю ес бі ей два порт, але він нам не дуже і потрібен. Виходить, що цей ю ес бі один у нас буде заряджати Powerbank Bravis, далі у нас іде зарядка iPhone, далі у нас іде навантаження, тобто ось це. Другий порт у нас буде заряджати Powerbank зет ем ай, і у нас ю ес бі C Type-C порт один буде заряджати ноутбук. Отже, підключаю зараз Powerbank зет ем ай. Можна побачити, що він бере приблизно сорок чотири сорок п'ять ват. iPhone бере там біля десяти ват, хоча він до цього там заряджався приблизно п'ятнадцятьма ватами. А далі Powerbank Bravis вісімнадцять-сімнадцять ват постійно бере. І тут ми зараз виставимо приблизно тридцять п'ять ват. Я запускаю. Сподіваюсь, вам буде видно. Тут зараз споживання йде тридцять п'ять ват. Тут нічого не змінилось. І тепер дивимося, що порт ю ес бі сі один і сі два, вони між собою пов'язані, тому що коли я підключу зараз ноутбук, відбудеться перерозподіл енергії. Підключаю. Бачимо, що тепер Powerbank зет ем ай бере приблизно там дев'ятнадцять-двадцять ват, а на ноутбук у нас зараз йде п'ятдесят один п'ятдесят ват. Таким чином ми маємо п'ятдесят ват з порту Type-C один, з порту Type-C два беремо ще двадцять ват, а третій порт у нас видає приблизно десять ват, четвертий, точніше, третій порт у нас видає тридцять п'ять ват, а четвертий видає у нас десять ват, і останній ю ес бі ей один порт видає нам ще сімнадцять ват. Того, якщо порахувати, ми отримаємо сто тридцять три ват приблизно, ну, тобто в районі ста тридцяти ват зараз дана зарядка видає. В такому режимі я спробую як можна найдовше її протестувати. Звісно, пристрої будуть заряджатись і потужність буде спадати. Я підключив тут датчик температури, який буде передавати температуру і показувати на тестері. Також можна взяти пірометр.
сорок вісім і тут сорок сім і вісім, тобто показники, можна сказати, майже ідентичні. Зараз шістнадцять нуль нуль, температура, як можна побачити, тридцять градусів, в квартирі так само. І побачимо, наскільки дана зарядка нагріється, заряджаючи одночасно стільки пристроїв і видаючи сто тридцять ват потужності. Так, пройшло півгодини. Зараз бачимо, що температура п'ятдесят два градуса, це ось на цьому датчику. І пірометром я також заміряв, вона теж приблизно така сама. Тобто можна сказати, що зарядка не гаряча, але, звісно, загальна потужність вона впала, як на ноутбуці, і також iPhone знизив потужність. Зробив наступне, виставив на навантаженні п'ятдесят ват, перекинувши його на перший порт. Далі у нас ще йде двадцять ват, це на Powerbank Z M I. Третій порт йде на ноутбук, там сімнадцять-вісімнадцять ват. І також ще вісімнадцять ват йде на ось цей Powerbank. Тобто там в районі сто п'ять ват потужності видає дана зарядка. Як бачимо, тест іде вже сорок хвилин і температура тримається в районі там п'ятдесят один п'ятдесят два градуса. І якщо поміряти пірометром, вона буде приблизно така сама. Бачимо, пірометр також показує там п'ятдесят один градус і на тестері також п'ятдесят п'ятдесят один градус. Тобто зарядка, можна сказати, не перегрівається, що чудово. Протягом однієї години я тестував зарядку з навантаженням шістдесят п'ять ват при температурі в кімнаті біля тридцяти градусів, і зарядка стабільно працювала і нагрілась там до сорока п'яти градусів, якщо міряти пірометром, і якщо міряти за допомогою датчика температури від тестера, то він показував біля, біля сорока семи — сорока восьми градусів, тобто зарядка не перегрівалася. Коли я купував цю зарядку, тоді її можна було взяти за чотириста сім гривень, я про це писав якраз в телеграм-каналі, також там було посилання і на версію на шістдесят п'ять ват, тому якщо не підписані, то підписуйтесь, якщо вам, звісно, таке цікаво. Стандартна ціна на цю зарядку зараз тримається в районі там тисячі гривень, але майже завжди її можна взяти з, зі знижкою за монети приблизно там за вісімсот гривень. Мені вдалося купити цю зарядку за триста двадцять гривень, тому що в мене там ще були додаткові купони. Але, як я сказав, я пізніше ще відкрив спір і мені тоді повернули кошти, тобто зарядка мені обійшлася, можна сказати, безкоштовно, хоча я такого навіть не планував. Якщо підсумувати, то зарядка мені сподобалась, тому що я можу, наприклад, розмістити її на столі, по-перше, ось так вертикально, є у неї підставка в комплекті, також там ще йде в комплекті наліпка, щоб, наприклад, її міцно десь за, зафіксувати на столі. Ну і також у нас в комплекті йде ось такий кабель, тобто нам не потрібно втикати її десь напряму там в розетку, а є ось така можливість підключити її кабелем.
і розмістити і розташувати десь на столі, де вам буде це зручно. По-друге, тут достатня кількість портів, як Type-C, так і ю ес бі ей. Я можу заряджати одночасно якийсь потужний пристрій і підключити якусь дрібноту, яка споживає небагато. Якщо мені, наприклад, шістдесят п'ять ват буде мало, то в мене, в принципі, ще є зарядка від Toocki, яка може видати сто ват, але вона видає сто ват з одного порту, і тоді я не можу, наприклад, задіяти ще якісь порти. Тобто вони тут будуть залежні, тому, в принципі, в мене є така можливість, але таким чином у мене, наприклад, тепер є і потужні зарядки, тобто я і цю вважаю потужною зарядкою, і, в принципі, мені вистачатиме заряджати всі пристрої одночасно, тому що коли вимикають світло, то якраз тоді потрібно ставити всі повербанки на зарядку, різні ліхтарики і так далі. І в такому разі, наприклад, виручає, коли є можливість підключити одночасно усі пристрої на зарядку. Із нюансів чи недоліків я можу виділити хіба що те, що з ю ес бі ей портів не так просто отримати заявлену потужність. Якихось інших нюансів я виділити не можу. Якщо раптом щось станеться, то я, звісно, про це напишу в телеграм-каналі. Якщо говорити, чи радив би я цю зарядку за тисячу гривень до покупки, то, звісно, за повну вартість я б її не купував, а якщо вам трапиться якась хороша знижка, то тоді я думаю, що це непоганий варіант до покупки. Також ще можна глянути варіанти там від Toocki на сто чи на сто сорок ват, які також там мають, ну, схожу підставку, тобто їх можна там вертикально розмістити на столі, вони також там мають виносний кабель. Тому я постараюся залишити посилання на них в описі під відео. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.